Що, розкажете щось про соняшник?
Соняшник хороший, сипе отлично.
Скільки плюс?
35 десь.
Друзі, всім привіт! Ми знаходимося Вінницька область, Тростянецький район, село Будне. Приїхали до Петра Корнієнка. Хочемо вам сказати, що ті, хто приглашають, і хто нас висівають, ми об'їздили вже і Полтава, і Дніпро, і Київ, і Кіровоград, і Одещина. Тобто всі задоволені. Так що дивіться відео, наш відгук від фермера, від одного, від второго, від всіх, які є в нас на Ютубі. Це люди, які нас приглашають з року в рік, можна так сказати. Які нові приглашають, ми тільки знайомимося, які вже приглашають нас з року в рік. Так що дивимося відео і ставимо лайк. Приїхали до вас.
Ви ще не обідали нічого.
Ні, обідали, ну.
Зараз ми в Тремот і поїдемо.
<laughs> Ну, ми туди, якщо заїдемо, то <laughs> ми вже звідти не вийдемо.
Пообідаємо. Нормально виїдемо. Бо я вже руля гризу, блін, їду.
Ні, ви так приїхали ж, ми ж збираємо завжди отзиви. Так як ми вже вторий рік до вас приїжджаємо, а ви нас сієте третій, так? То другий рік, да?
Ні, другий.
А, да, перший кукурудзу і цей, да.
Ми сразу.
Нашим друзям, як завжди, що про нас скажете? Стоїть нам довіряти чи ні?
Ну, фірма несерйозна, соняшник десь по 4-4,5 сипе. Ну, така собі фірма.
Да, ну, можна миритися, да?
<laughs> Да.
<laughs> Ща.
Дзвониш, трубки не беруть, чогось постійно, блін.
Да. Особливо після врожаю.
П'яні. <laughs> Да.
<laughs>
Що так, я не знаю. Цей сусід сказав, що вже буде у вас теж брати, вроді би. Так що.
Да, ну він ж вже позвонив, каже,
Ще й колгосп має брати, солодкий.
да?
Да, щось там.
От це рядишком. Ну, бачите, ви нам по содействию, ми приїжджали до вас, вас побачили, хоча ви навіть одноосібник, там, знаєте, у вас не, там не 1000 гектар землі, але все рівно є.
Да.
Люди побачили, як ви, думають, нічого собі, оце показник.
Ну, це все від вас залежить, а не від мене.
Ні, звісно, від нас, да, ну так як ми приїжджали до вас, тобто ви нас тоді познайомили з Олександром.
Від мене там запхати його.
Олександр довірився, я не знаю, він так перший рік, каже, я практично на всі площі взяв. Я говорю, ого, ви довірились.
Да-да.
Каже, ми з малим по це, і, каже, на всю площу взяли, каже, вообще не пожалкували. Каже, ну, ми стараємося не підводити, так, знаєте що, раз-два всі довірилися, ну, і...
Ну, так і є.
А по регіону взагалі інші даже гібриди також нормально показують?
Ну, щось там за 130-й піонер плачуть дуже.
А,
Є, он де сусід забирав, я не знаю, що він тут брав. Ну, почти по 4, ну у нього по класі.
то теж по 4, так, да?
Да.
На цей рік достойний врожай.
3,8. Да, більш-менш.
3-4 це для вашої зони, ну, реально класний.
Це даже з цими цінами це, да.
Все рівно якийсь прибуток є.
Як в тому году 20 брали, бо, ну, ціни були трошки дорожчі, якраз виходить на це. Якщо в цьому году по 3, то
Да. Да. Ну, у вас тут ділянка, ви ж цей рік повністю по мінімалці.
що? Ну, да.
Саксон, да? Що, диски весною чи осінню?
Що?
Нічого взагалі?
Кукурудза зимою убралася і Джон Дір заїхав посіяв.
І все, посіяв. Ну, гербіцидами, напевно, тоді плотно
Ну, да, 50 грам. Ну, раундап був. Після посіва десь 3 дня, 4 тако.
після посіву. Без добрив чи давали трошки?
100 кіло літра.
100 кіло селітри давали, да? Ну, для нуля, напевно, це і дуже хорошо. Все одно йому трошки вигнало.
Ну, а і для добрив, ціна добрив, то <laughs> якось так.
Ну да, на сьогоднішній день то, ну, що маємо, то маємо, як говориться. Ну, надіємося, що слідуючий рік нам дадуть вижити, бо цей рік в кого не врожай, особливо Одеська область, Миколаївська.
Володимир Іванович, йдіть сюди.
Ідіть, ідіть. Та й що, сипе щось? Ну так, навскидочку.
30 буде?
Буде більше?
Що, це спеціаліст сказав.
Все, договорились. <laughs> Того я думаю, що на слідуючий рік воно все поміняється. Цей рік,
Та воно вже із селітрою помінялося, то вже трошки дихнути дало. Була 16.
ну, уже там і ціни поміняються на ЗЗЗР, вроді, менше кажуть, що буде. Ну, побачимо, то що да.
Так, поживемо. Головне, кацапів, щоб вибили нафіг, а не вигнали.
Вигнали їх нахуй.
Вибили їх до одного.
Да. Бо.
А вам здоров'я, щоб робили.
<laughs> Спасибо. Спасибо. Я ж говорю, ми до вас приїжджаємо завжди вже, знаєте, з улибкою, знаєте, вже знаємо друг друга.
Заражені, заражені.
Да, заряджені, то есть позитивом знаємо, знаєте, з новою людиною, коли знайомишся, ти не знаєш там, як себе вести.
А чого плакати?
А до вас вже приїжджаєш, знаєш, що вже поїдеш зараз в ресторан, коньячок дадуть. <laughs>
Нас якщо приїхав не весело, то потім буде весело.
Да. Ну, ми люди і ми добрі, совісні люди, і стараємося так продовжати. І я ж говорю, то есть приїхали, нам довірилися, і ми стараємося не підводити. Да, у вас навіть по нулю, там хто буде говорити без добрив, ну, зараз всі ж, знаєте, диванні експерти зараз кажуть, та не може такого бути і все остальне. Ну, це Вінниччина, тут опади в цьому году були трішки.
Да, літом попало.
Тобто ми не говоримо, що це вже Бессарабія і тут під 40 сипе. Да, тут Вінниця, Тростянецький район, ну, все рівно.
40 центнер отримати – це достойний результат.
Ні, це отлично.
А в Олександра хочу, щоб він сам сказав <laughs> максималку. <laughs> Бо в нього там прям дуже шикарно, да.
Приїде, розкаже. Ні, в нього гарний соняшник був.
Там, де ми ставили ставки, що 40 плюс, от воно так і вийшло. Тобто зона хороша, Київ, Вінниця, ну все рівно в тому році двадцятку натягували, там 20-25.
Да. То теж було класно.
Да. Ну, тобто рік на рік не приходиться, той рік засушливий у вас був.
Да, у нас дуже да.
Я такого року ще не бачу, коли їдеш, а у вас кукурудзи тут немає. Це ж, ну, для мене Вінниця завжди кукурудза. О.
У мене кукуруза по 40 давала в тому году.
<laughs>
Це на цьому полі ваша.
На цьому ж полі Юнкай був посіяний.
Так пів було, да, ваше, я.
Да. Що там їздили до вас на сонях, дивилися трохи хтось чи ні?
Ну так, свої.
А,
Ну, більш-менш казали.
да.
Проти тих, що сіяли теж по нульові там. Ну, брали ваш насінки, аж в глибочку там сіяли, кілометрів 15, 20. Ну, в них трошки там хуже.
Да.
Але все одно.
Задоволений.
Гарно. <laughs> Як по нульовій по буранах таких сіяв, то нічого.
<laughs> А, ну це ж весна, ще весна була дождлива, не всі встигали, вон, почву забило трішки.
Да, свої моменти.
Да, є, це ж таке діло. Як нас кажеться, сходи отримати — це <laughs> саме, напевно, велика проблема, щоб...
Да, а в нульові ще хуже.
А потім справитись з сорняками. Це, да, це такі дві проблеми, що...
Ще тяжче. Ну, то що.
Класно, що, будете висипатися?
Да, попробуємо.
Та й побачимо зараз, яке буде чистеньке. Зараз студент візьме баночку з вісами і зміряємо натуру.
Да-да.
Да? Давай. А ну йдіть. А, ви звідти бачите?
Ноль?
Ну, 0, да, тільки нам треба буде відняти 416 або 431. Знімай. Ой, 400, 832. 832 мінус 417. 415.
Ану висипати, щоб показати глядачу.
Натуру. Да, 415. 831.
І ставимо.
І ставимо банка. Скільки у нас? 417, 418. 415, 410 влага.
Натура.
Ой, натура, говорю. 410 натура.
Це як?
Це байдуже. Для цього року, як всіх натура слабенька, то це, дай Боже, хороша натура. Цей год вона пригоріла, і за цього натура у всіх слаба.
Ну, натура максимум на Саксоні була в цьому році 450, 455. По тих годах максимально було 470, 480.
Нормально.
Да, і ми коли в 480 були, ми взагалі в шокі. Це ж таку натуру отримати взагалі не знаю, що воно як должно бути. В основному натура йде 390-450. Оце така вона. Всегда сама така вона, сама ожидаема, що можна отримати. А в кого вже 360, 330, 320, це вже маловато натура, чесно.
Ну да.
От 390 і вище, 380 навіть можна ще миритися. А 390 і вище, шикарно. Навіть 400 і вище, це завжди саме-саме лучше. 390 вже теж.
Значить, шикарно.
Да, вообще бомба.
Добре, що є ще один комбайн.
Да. <laughs>
Ти собі дивишся?
Як він косе.
Да, а ти?
Ні, ну корзинки вообще бомба. А ну давайте йдемо. Оставимо тут, заберемо, не забудемо.
То так надо, самець.
<laughs>
То на мотовило. А то його нема, можна сказати.
Дивіться, які корзини. І він повністю, повністю запилений. Скільки ви штук на метр сіяли, напомніть?
Нічого не скажу.
Секрет?
<laughs> Да, секрет фірми.
<laughs> Ну, десь 4.
Ні, десь 5 і більше.
Ну, тут не взійшло, бо трохи рідковатий.
Бо це прямий посів.
Нуль.
Тут сходи, там розлізлося вже і все.
Видно, ну, навіть прям тріщину.
Да, оце що сівалка зробила. Це я все стулив, але жара влупила і.
Це по нулю, да, вон, да, на кожному рядку видно вон, до тріщину цю.
Да.
І це воно просушило землю і взійшло. Ну тут десь на гектар, якщо почитати, десь тисяч 60, не більше.
В даний момент.
Да. Не більше 60.
Да. А я висівав на 18 гектар, 16 гектар, да.
Ну,
Да. 8 мішків і там чуть-чуть було, то я на 18 гектар 4 сотки висіяв.
добре, що його загустили,
А я спеціально так зробив, бо я в тому году сіяв, я вже зрозумів, що досі рідко зробив 4,5 на метр, а ще не зійшло половину майже.
тому що просушило, знаєте, да?
І я такий, опа.
Або вам треба було, ну тут по нулю, що ви нічого, ні катки не пустите, нічого ж.
Тут все, тут треба вичікувати ґрунт.
Да. Да. Або очікувати дощ. О. І походу доща не було, і воно трохи, а потім трохи довзійшло, а там ото як пересів.
Тоже момент. А я трошки поспішив. Я самий перший сіяв, ще ніхто по не сіяв, а я підпалив всіх.
А, і поїхали.
Так а коли це ж він сіявся оцей?
І пані 23 квітня.
Квітня, і він ще зараз зелений?
Да.
Нічого собі.
Бо він довго сходить, потім довго росте, там вже всіх, о, а в мене ще.
Ну, холодно було.
Да. А потім він вже наті вам.
І стартанув, да? Ну, вообще бомба, да, виглядає, друзі? Красивий вообще бомба. Він раз, два і повний. <laughs> Раз, два і повний. Як? Байдуже?
Наш сусід класно каже, від 3,5 до 4,5.
Це хто?
Комаров.
А, Комаров? Да, він десь сказав, під'їде. Вже замовлення робити, каже. <laughs> Я висох, треба бистренько.
Ти вже, блядь, вони тебе заїбали, ти сидиш.
<laughs>
Який хазяїн?
Привіт.
Здравствуйте. Що там?
Що ти? Фотограф, привіт!
Ми здоровались на полі.
<laughs> Що ми до вас на уборку не попали?
<laughs> Я вже забув.
Чого?
А?
<laughs>
Не хочу, бо зараз знов скажу, будете з батами.
А нічого, каже.
Ти взяв, блядь, мене. Ой, щоб я знов не ругався. Виріжеш.
Це ж люди, це ж фермера, ми ж такі.
Я там кажу, ці, блядь, нульовчики матом.
Без мата не можемо ходити в туалет даже. <laughs>
<laughs> Взяв, блядь, нахер кинув, блядь, нащо?
Правильно, правильно.
Ось, а що ви там? Як убралися?
Нічого, нормально.
Нормально?
35-45.
35-45?
35 мінімум.
30, да, 35 мінімум.
35 мінімум? Ну, а ту ділянку, де ми відео знімали, ту саму перву?
Туто?
Да, ото.
Оце там, дивися, тут ось від мішки цього малого, такого до цей, на короткі, на довгі, це 35, а туди за 40.
Угу. За 40.
Ота коротка, де іменно на коротких гонах, там за 40, на Дубині там 45, під Демидівкою 45, на цьому теж 42, 43.
Внизу там.
Не прогадали.
Нормально.
<laughs> Спор виграли.
Спор виграли.
<laughs>